Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні 22 жовтня, показую вам свій виноградник. Ось такий він красивий на цю пору. Напевно, буде природній листопад, тому що по сьогодні не було заморозку. Таке рідкісне явище. Як правило, заморозки бувають ще в вересні або в жовтні, і листя після того облітає. А цього року ось така картина, можете бачити. Показую вам два, точніше один гібридна форма, рожевий такий колір. Це Преображення, пасинковий врожай. І одеський сувенір — це така темна ягідка, синя, пальчикова. Це сорт Одеський сувенір. Уже остання гронка, я її залишив по цю пору і вам показую ось таку красу. Зараз я поміряю цукор і скажу, скільки він брікс набрав на сьогодні, тобто скільки цукру. Так, міряємо. 15 брікс. Солоденький смачний виноград, як на таку пору. Куштую одеський сувенір. Ягода м'ясисто-соковита, солодка, дуже смачна. Єдиний недолік в одеського сувеніра — це те, що досить багато кісточок, 3-4 кісточки на ягоду. Але ягода дуже смачна, дуже красива. Цей сорт не тріщить, досить врожайний. У мене ось цей кущик одеського сувеніра росте вже 12 років, я ним дуже задоволений. Хто хоче смачний, красивого кольору, досить оригінальної форми, ось як ви можете бачити, раджу посадити цей сорт собі. Ось така краса, ще раз вам показую. 22 жовтня. Він дозріває, як правило, набагато раніше. Це єдина гронка, яка довисіла до цієї пори. І от я вам показую. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!